Медовий місяць в стосунках між Трампом і Путіним триває, ми це всі спостерігаємо, але де межа компромісів щодо України? Про це ми поговорили з Володимиром Омеляном, колишнім міністром, тепер він військовослужбовець Збройних сил України. Ви поговорили про те, як Європа готується до війни, а Україна готується до миру, про стосунки між Путіним і Лукашенко і про те, що нас чекає найближчим часом. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі. А ось наша розмова. Активно йдуть перемовини між Трампом і Путіним щодо тимчасового призупинення вогню, вогню в Україні. І варто віддати належне команді переговорників з Кремля. Вони наче павутинням зараз оплітають Білий дім і пропозиції про корисні копалини в Росії і в Арктиці, і матч ен ха ел ка ха ел, і пропозиції Маску щодо там про космонавтику, буде окремо про це зустріч, і купа компліментів Трампу. Це виглядає, якщо чесно, дуже професійно. Хай мене перепросять наші глядачі за компліменти ворогу. Чому ми так не можемо? Коли оце закінчиться ця дипломатія з наскоку?
Е, Це питання якості нашої команди і якості підготовки нашої команди до, відверто треба говорити, суперскладних переговорів, щоб не, не втратити нашого союзника і не перевести його навіть з нинішнього формату, насправді такого нейтрального до України і позитивного до Росії, до відвертого антагоніста України. Чому нам це не вдається? Ну, це можуть бути суб'єктивні фактори, можуть бути набагато гірші речі, що це хтось зробить зумисне, але російська стратегія не є якоюсь супероригінальною чи суперефективною так само. Що роблять росіяни? Вони намагаються захопити е, Трампа всілякими красивими ідеями, така, знаєте, російська маняна. Завтра, завтра, завтра. Але вона не може тривати вічно, тому що якщо немає припинення вогню, якщо немає економічного ефекту від російських обіцянок, то Трамп зірветься. Це Кремль теж розуміє. Кремль не хоче працювати на Трампа, давати йому Нобелівську премію миру чи створювати якісь йому суперумови. Кремль цікавить виключно хаос, хаос в Сполучених Штатах всередині, хаос у стосунках Сполучених Штатів з Європою. Хаос у світі – це єдиний шанс для просування цілей Кремля, захоплення нових територій чи нових економічних сфер, виживання від домінування Китаю, а воно є незаперечним, і це величезна трагедія Росії, те, що Путін допустив таку ситуацію, коли фактично Росія повністю залежна від е, Китаю.
Тому е, я не думаю, що ця стратегія буде ефективна в довгостроковому вимірі. Вона ефективна в короткостроковому, коли росіяни і Кремль підібрали зручних е, партнерів для перемовин з американцями, зручних для американців. Вони розмовляють дійсно однією мовою. Це або фінансисти, або банкіри, або просто відверті бізнесмени, яким кажуть: слухай, ти там отримаєш пару мільйонів чи мільярдів, а от на це треба закрити питання, бо це другорядне питання, і він з радістю погоджується, тому що він розуміє, що кілька мільйонів чи мільярдів у своїй кишені набагато важливіше, ніж якісь демократичні цінності чи принципи.
Нещодавно Лукашенко у нас і Путін заявили про ще один крок до злиття, фактично до поглинання Росії Білорусі, і тепер, ну тобто Росія поглинає Білорусь, і тепер громадяни обох країн зможуть балотуватися в державні органи влади незалежно від того, де вони знаходяться. Як мені здається, що до призначення російських командирів в білоруські збройні сили залишилось буквально кілька кроків, а потім об'єднані чи збірні, так би мовити, підрозділи і фактичне поглинання Росією армії Білорусі. Тобто нам знову потрібно звернути увагу на північ, я правильно розумію?
Я думаю, що як тільки Росія похитнеться в контексті неотримання того, що вона хотіла отримати в результаті нападу на Україну, Лукашенко стане бандерівцем. І оці всі історії про об'єднання Росії і Білорусі, вони неможливі в принципі, допоки Лукашенко при владі, бо він вже майстер політичних інтриг в Москві, він же знає всі виходи і входи, і тому він ніколи не погодиться на статус якогось губернатора якоїсь російської області, яка, якою буде називатися Білорусь. Ці всі ігри, вони безконечні. Саме за рахунок цієї риторики Лукашенко вже десятиліттями тримається на своїй посаді і у владі. То обіцяючи повну інтеграцію Росії, то потім проводячи якісь міні-торговельні війни, то потім розповідаючи, що Росія не такий вже великий друг, потім знову найбільший друг у світі. Лукашенко цілеспрямовано працює з Китаєм. І доля Білорусі буде вирішуватися саме в Пекіні. І це теж дуже дратує Путіна. Він би хотів мати Лукашенка в своїй кишені, але там вже китайські нитки.
Далі ми поговоримо про гарантії безпеки Україні з боку Європи. Перед тим лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Такої кількості поранених Україна передбачити не могла.
Поранення кульове, ліктьовий сустав.
Дриль – інструмент незамінний. Хірурги використовують його так часто, як і будівельники.
Будівельний матеріал для зручності будівельника. То ми ж трошки відрізняємося роботою.
Медичний дриль значно дорожчий.
Не кожна лікарня може дозволити собі купити декілька наборів силових інструментів.
Їх треба багато, а вони дуже дорогі, тому це, це проблема.
Медичних дрилів бракує у великих клініках.
Це два в одному. Це і, і пилка, і дрель, і дрель в одному інструменті.
А в лікарнях Міст нестача катастрофічна.
Ми зараз вибачаємо велику потребу, да, в плані інструментарія.
Замінити медичний дриль побутовим не можна, бо будівельний неможливо простерилізувати. Програма «Врятуй кінцівку» розпочала збір на медичні інструменти. Допоможіть забезпечити медиків правильним інструментом для порятунку. Підтримайте збір.
Українська держава погано фінансує проведення складних операцій для поранених військових і цивільних, тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських військових і цивільних. Як цікаво все складається на сході Європи. До слова, все одно розуміючи, що Росія ворог, а Білорусь є їх сателітом, ми вже знаємо інформацію, що Балтійські країни і Польща вийшли з договору, з домовленостей щодо нерозповсюдження протипіхотних мін. Вони їх тепер будуть мати, бо розуміють, що по-іншому не відіб'єшся від е, орків. Відповідно, там зараз відбувається активна дискусія про варіанти безпекових гарантій для України. Є ідея військового контингенту, яку просуває Франція і Велика Британія, є ідея розповсюдження п'ятої статті НАТО на Україну, і яка дуже подобається Італії, але я щось не можу зрозуміти, як це взагалі може робити. У мене таке враження, що Європа хоче дати гарантії Україні від нападу майбутнього потім, коли буде мир в Україні, нападу Росії, але при цьому не хоче воювати. Чи, ну, чи правильно я розумію, і чи буває взагалі так?
Давайте почнемо з бази. В нас підписано двадцять сім е, меморандумів чи то двосторонніх безпекових угод з ключовими країнами, нашими союзниками, включно з Сполученими Штатами за каденції Байдена. Ну, які ще гарантії ми хочемо? Чи в нас раптом виявиться ситуація, що ці меморандуми так, такі самі підписані на зворотній стороні Будапештського меморандуму? Якщо бути реалістами, можна на папері написати все, що завгодно, папір стерпить все. Ми впевнені, що це все буде працювати. Ми впевнені, що взагалі п'ята стаття е, угоди про Альянс спрацює для захисту його членів за нинішньої каденції Трампа. Не впевнені. То про що ми говоримо? Для нас ключова і єдина вимога – це ефективна влада, економічно потужна Україна і суперсучасні Збройні сили України. Крапка. Все решта так важливо. Важливо, щоб наші союзники нас підтримували морально, політично, фінансово, збройово. Але от дивіться, сьогоднішня ситуація. Штати хочуть вийти з Європи. Європа розповідає про десятки, сотні мільярдів доларів чи євро, які вона вкине в оборот.
Так, теоретично допустимо, що воно, вона це зробить. Але коли це буде? Через п'ять-десять років? В кращому випадку. А ми воюємо сьогодні. Чи, умовно, пожили в мирі, знову розслабилися, послухали популістів, що чергового нападу не буде. Почався напад. І нам ця вся зброя потрібна сьогодні, не через п'ять-десять років. То про які гарантії йдеться? Найкращі гарантії для України – це власна сильна держава. Більше жодних гарантій ні, ніхто нікому не дасть. І будь-які підписи будь-яких президентів, і на превеликий жаль, так виявилося і з американськими президентами, що їхні підписи нічого не вартують. І я не про Байдена лише кажу, але й про Клінтона, який потім просто може сказати, що ну, ну да, я помилився, не треба було вимагати від України, що вона здавала свою ядерну зброю і стратегічну зброю. Але нам легше від цього того, що він сказав, що він помилився. Він із Монікою Левінські помилився, мабуть. Може, не помилився.
Тепер ще трохи про Європу і про Україну, якраз про наші можливості, потужності і бажання. Дійсно, країни Європи збільшують зараз військові бюджети, відновлюють виробництво, ми це все бачимо, і це прекрасно. А ми при цьому торгуємося за реактори в Болгарії, які виявляються навіть не реакторами, а корпусами до реакторів. І це там ціна питання шістсот мільярдів, шістсот мільйонів доларів. Крім того, у нас паралізована була кілька місяців Агенція оборонних закупівель, бо її керівниця не подобалася міністру Умєрову. І тому ми два, більше навіть ніж два місяці нічого не закупали для Збройних сил України. Я таке в мене враження, що Європа дійсно хоча б замислюється про війну, а Україна щось, як українська влада, активно готується до миру, до розпилу і до всього іншого.
Якщо ми не почнемо серйозно і відповідально ставитися до власної держави, ми приречені. Треба говорити про це відверто. Коли ми слухали історії, що Резніков – це жах, а Умєров – це супер, то тепер я хотів би запитатися цих людей, які ці історії роздмухували, поширювали, переконували. Хлопці, а ви не хочете вибачитись? Ви суспільство крутили, накручували протягом більш ніж року. А потім виявилося, що Умєров в вашому розумінні гірше від Резнікова. Як так трапилося? Я би все-таки хотів, щоб ми зважено підходили до будь-якої ситуації. Нарешті відійшли від горлопанства комсомольців. Коли люди, які жодного дня не працювали в жодній сфері, і раптом ці сфери починають реформувати чи створювати щось нове.
Ми, ви ж розумієте чудово, що абсолютна більшість цих проблем, в тому числі із е, болгарсько-російськими блоками, тільки тому, що НАБУ не працює. Не працює, не дає того результату, заради чого вони були створені. Бо якби НАБУ на наступний день після підписання корупційної угоди чи е, корупції і великої якоїсь корупційної схеми чиновника категорії А взяли його за руки, за ноги, за сраку і запхали би в СІЗО, то всі наступні би сказали, що Володимир Олександрович, вибачте, але ми не будемо цього робити і вам не радимо це робити. А оскільки цього всього немає, то є вакханалія. Але це теж має свою глибинну проблему. Бо з самого початку цілі були сформульовані неправильно. Шляхи досягнення цих цілей були відсутні. Нас завели на манівці. А тепер ми ходимо, ой, контракт не такий той, контракт не сякий той. Скажіть, будь ласка, а в нас взагалі є бачення атомної енергетики? Це ж не питання добудови двох реакторів. Це питання того, що буде з усіма цими атомними електростанціями, коли вони дійдуть до фізичного виснаження і вичерпання повного свого ресурсу, і їхня подальша модернізація буде неможливою. У нас немає такого бачення. Як досі немає бачення, що ми робимо з нашим військово-промисловим комплексом. Не сотні і тисячі гаражів, які кожен кліпає щось, і там декілька виробників, які виживають від контракту до контракту. А довгострокова стратегія. І це горлопанством не вирішиться. Для цього має бути системний підхід, який має бути розроблений людьми, які мають розуміння в кожній галузі. Потім це має бути об'єднано в єдину державну політику. І потім, в чому ми найгірші, це має бути все виконано. Бо ми інколи можемо випадково написати дуже хорошу стратегію чи мати правильне бачення. Але потім при кожній зміні влади ми забуваємо про це все. І пишемо щось заново. І розповідаємо, що це все було неправильно з попередниками, а от ми знаємо краще, бо ми в шортах і в майках. Ну, товариство, я вважаю, що так, скажімо, випадок з е, е, цими двома реакторами з Болгаріями, він кричущий. Але це лише це той випадок, що лише підтверджує правило, що немає системних правил гри, немає політики. Воно все робиться на коліні, а потім ми дивуємося результату.
Тут у нас в коментарях регулярно пишуть: ну добре, ми бачимо, а як можна тиснути на владу, виборів нема, на Майдан не підеш, бо це підірве українську обороноздатність і взагалі розхитає ситуацію. І як на них тиснути, що з ним робити взагалі?
Ну, бачите, як казав наш дорогий президент, що якщо вам щось не подобається, міняйте громадянство. Я думаю, що це не вихід з ситуації точно. Тиск можливий, на тиск і на публічну позицію влада реагує. Коли скандал сягає межі, тоді є якась відповідна реакція, що ой, вибачте, ну ми трохи перетиснули, зараз повертаємося на попередні позиції. Але це теж ненормально.
Держава не може розвиватися, коли е, влада весь час генерує неправильні рішення. Бо ми не зможемо все піймати, ми не зможемо все оцінити. Ми не будемо розуміти, який є результат цього хаосу. Ну, от ми поставили експеримент в дев'ятнадцятому році. Що хуже не буде, якщо буде хуже, то хоч посміємося, все ж таки поміняємо. Посміялися, хуже не стало, поміняли. Ось це результат безвідповідальності, в тому числі і суспільства до політичних рішень. То кого вони призначають вести країну вперед. І в який вперед нас повели.
Я хочу повернутися до перемовин між Путіним і Трампом. Там є такі дивні вимоги Путіна, що має бути демілітаризована Одеська область, там Харківщина, Сумщина, ну і так далі. Я, звісно, не дуже вірю в те, що на це можуть піти, але оскільки розмова з Трампа і Путіна про Україну відбувається без України, тому Бог його знає, до чого вони там домовляться. Я просто собі не можу уявити, щоб навіть якщо була команда, наприклад, на відхід з якогось, з якоїсь нашої області чи частини території української, щоб Зе Се У її виконала. Я ж правильно розумію, що Сили оборони України ніколи не підуть на таке?
Ну, дивіться, <laughs> давайте ми знову-таки не будемо перекладати все на Зе Се У. Зе Се У підкорюється наказом Верховного Головнокомандувача. Якщо буде вказівка Верховного Командувача відходити, як це теоретично трапилося з Курщиною, то що, Зе Се У повинні оголосити бунт і сказати, що в них своя окрема думка, і хто саме в Зе Се У на себе має взяти цю відповідальність? І що буде далі на фронті? Ми повинні про це думати. Саме тому я наголошую на ролі держави як примату будь-яких рішень і успішного розвитку. Не може бути вільних трактувань, що тут я хочу, тут я на державній службі чи воюю, а тут я не хочу, тому я собі маю свою окрему особисту думку. Це підхід нікуди. Після такого держави впадають в хаос, чого, власне, хоче Кремль, і розпадаються. Тому е, я вважаю, що найбільше зараз страх Трампа, що він не має можливості е, зробити те, що йому би хотілося. Він би хотів подружитися з Кремлем і забути про Україну, теоретично. Але він розуміє, що це йому не вдасться зробити, тому що в українців буде на це своя окрема думка. Як це було в лютому двадцять другого року, коли через бездарну непідготовку наших Збройних сил і е, нашого і країни до війни ми мали величезні втрати, але потім вирівняли ситуацію ціною величезного героїзму, величезних жертв українського народу і Збройних сил. Бо просто політичне керівництво держави, ну, я не знаю, чим займалося, не хочеться навіть думати. Але зараз та сама ситуація з Трампом. Що дати вказівку вийти з якимось областей, які контролює Україна, він не зможе.
І Зеленський не зможе це підписати. Бо він розуміє, що його розіпнуть в ту ж годину, коли він поставить свій підпис під цим документом. Тому зараз патова ситуація. І всі ці хотілки Кремля, це, знаєте, так само, якби Володимир Володимирович хотів, щоб ми всі стали молодими Алінами Кабаєвими. Ну, це неможливо. Цього не буде в принципі. Тому і Кремль не знає, як виходити з цієї ситуації, тому він затягує час, тому він старається якісь знайти там додаткові аргументи, що, можливо, зараз Німеччина відійде. Чи як от щойно мені повідомили, що пропозиція Європейського Союзу по збільшенню фінансової допомоги Україні, там військової на сорок мільярдів, не підтримана державами-членами Є С. Ось це вам відповідь про гарантії. Це не про якісь абстрактні потім, а, а те, що відбувається сьогодні. Нам потрібні ці гроші? Потрібні. Вони будуть? Ні, не будуть на цьому етапі. Давайте почекайте, побийтеся тим, чим є. Тому я вважаю, що в цій ситуації про будь-які інші е, моменти, що там Україна десь буде відходити з тих територій, які ми контролюємо, можна забути. Про якусь демілітаризовану зону можна говорити з обох боків. Просто ми повинні пам'ятати, що демілітаризована зона, на жаль, буде на вільній території України і на окупованій території України. Але це чомусь не стосуватиметься російської території, швидше за все. Я не думаю, що росіяни відійдуть за Курськ на Курщині, особливо якщо ми звідти відійшли самі.
І взагалі ми можемо собі уявити, ну, умовно, да, що буде якесь там припинення вогню. Хоча ось припинення обстрілів української території і української інфраструктури ми сьогодні вночі бачили, там під сорок ем, шахедів прилетіло, прилетіло в Кропивницький, мій рідний. Так от, ем, будь-яку паузу Росія точно використає для того, щоб провести перегрупування, посилитися і знову піти в наступ тоді, коли їй буде е, краще. І, звісно, що звинуватити в цьому Україну, ми це бачили на Донбасі не один раз. То як ми маємо в такому випадку діяти? Що ми маємо зараз, як готуватися до потенційного навіть припинення вогню?
Ми повинні нарешті звикнутися з думкою, що ми перебуваємо в стані постійної війни з Росією. І припинення вогню, чи це буде на місяць, чи це буде на рік, чи це буде на десять років, нічого не значить. Ми в стані постійної війни зі Сходом. Сьогодні це Росія, завтра це може бути Монголія, може бути ще хтось. Але цей стан був незмінним протягом подальші роки. От коли ми це усвідомимо, нам вже буде легше. Далі, наступне, нам треба постійно, що якщо ми сильні, нас з'їдять. Бо, власне, на сильних бояться нападати. Пробують, але бояться. А Україна весь час демонструвала миролюбність, що ми гарно співаємо, весело жартуємо, ми такі свої хлопці, типу, все більш-менш нормально. Дожартувались.
І цій війні десять років, навіть вже більше, вже одинадцять. Ми повинні це теж завжди пам'ятати, що це не війна з дві тисячі двадцять другого року. Бо в чотирнадцятому році всі теж вважали, та там щось таке незрозуміле, в АТО відбувається на Сході, там давайте, може, навіть українські танки будемо зупиняти, як в тому ж Маріуполі це відбувалося. Тому це має бути жорстка, продумана державна політика. Ми повинні виховувати своїх громадян змалку, не тіктоком, не російськими наративами, а в контексті української ідеології, що вони не задавалися питанням, хто я, маючи сорок два чи сорок три роки, а чітко знав з одного року. От це наша величезна проблема. Бо ми, якщо не сформуємо боєздатне суспільство, яке думає, яке мислить і хоче бути першим у світі, ми припинимо своє існування як держава. Це дуже серйозна історія. Ми повинні нарешті це усвідомити, що ці всі століття окупації з усіх сторін, це було не випадковість. Це абсолютно закономірний наслідок от нашої бездумної політики. В тому числі, коли ми своїх гетьманів здавали і продавали. Почитайте, що, що писалося в часи тисяча дев'ятсот вісімнадцятого-двадцятого років, що писалося під час Гетьманщини. Як оцінював ситуацію е, ті люди, які керували країною? Коли Карл е, е, каже Мазепі, дайте мені сорок тисяч війська свого боку, ми прогонимо москалів за Урал. А він цього війська зібрати не може, бо хтось йому картоплі треба копати, комусь ліньки, а інший каже, та чого я туди піду воювати, в мене все тут добре. От дочекалися, досиділися, долайкалися.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео. Якщо ви хочете доєднатися до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі, а в описі відео є посилання на картку Моно і на PayPal для одноразових донатів. Якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше.